У Чернігівській бібліотеці імені Короленка відбулось вручення літературно-мистецької премії імені Леоніда Глібова цьогорічним її лауреатам. Премія була заснована у дві тисячі другому році міським громадським об'єднанням «Літературна спілка Чернігів» і журналом «Літературний Чернігів». Вручення відзнаки приурочене до дня народження видатного українського письменника Леоніда Глібова.
Цією премією щорічно нагороджуються письменники, поети, дослідники Чернігівського краю. Є у нас і серед лауреатів і краєзнавці, і митці. Цією премією ми відзначаємо людей, які внесли свій, свою роботу на розвиток літератури Чернігівщини, мистецтва.
Премію присуджують авторам за кращі твори, видані не пізніше, як за три попередні роки в номінаціях «Поезія», «Проза», «Літературознавство», «Краєзнавство», «Мистецтво», «Благодійна та громадська діяльність».
У дві тисячі двадцять третьому році літературно-мистецькою премією імені Глібова було нагороджено письменницю Олену Конечну за книжку «Вишнева кісточка», поетесу, чернігівську поетесу Ганну Демиденко, поета з Кропивницького Станіслава, Станіслава Новицького за вірші останніх років. І також лауреатом премії імені Глібова цього року стала директорка нашої бібліотеки Інна Михайлівна Аліференко за просвітницьку громадську роботу.
Це зобов'язує до того, щоб ще активніше проводити громадську діяльність і активніше якраз і в самій бібліотеці ми будемо досліджувати і популяризувати творчість Леоніда Івановича.
Також під час вручення відбувається низка заходів, завдання яких популяризувати творчу особистість Леоніда Глібова та розказати чернігівцям більше про славетного байкаря, проникливого лірика і видатного дитячого поета.